Найважливіше, що може впливати на подальший перебіг війни або встановлення миру в Україні.
Сполучені Штати хочуть організувати зустріч між Україною та Росією на так званому технічному рівні для того, аби підготувати перемовини у тристоронньому форматі. Про це пише видання «Політико». У публікації зазначають, якщо зустріч відбудеться, то на ній обговорюватимуть питання територій та гарантій безпеки. Усе для того, щоб покласти шлях для більш високого або більш інтенсивного рівня переговорів.
Що Україна, Київ чекає на сильні кроки, це цитата від Сполучених Штатів щодо Росії, оскільки Кремль не погодився на пропозиції Вашингтону, приміром, зустрітися українському лідеру і російському диктатору, американському так само президенту. А дедлайн спливає вже у понеділок. Це слова президента Володимира Зеленського.
Кожен з нас повинен відповідати за те, що він говорить, на що готовий. Питання у нас було те саме, що і у вас. Та, а скільки чекаємо? Чекаємо до чого? Чекаємо до якихось сильних кроків від Сполучених Штатів Америки у бік Росії. Тому що ви ж зараз запропонували нам, і ми одразу погодились. Що від нас ще чекати? Ми погодились. А Росія ще не погодилась.
Припинення вогню стане сигналом від росіян, що вони готові до дипломатії. Україна розраховує, що це звучатиме, зокрема, і в Китаї, на полях саміту Шанхайської організації співробітництва. Про це заявив Володимир Зеленський. Глава держави провів телефонну розмову із індійським прем'єром Нарендрою Моді, який також буде присутній у комуністичному Китаї. Почуємо.
Закінчення цієї війни має розпочатися з безумовного припинення вогню, з необхідної тиші. Цю позицію розуміють та підтримують усі. Неможливо предметно говорити про мир тоді, коли наші міста і громади знаходяться під постійним вогнем. Індія готова докласти необхідних зусиль і передати відповідний сигнал Росії та іншим лідерам під час зустрічей на полях саміту. Володимир Зеленський, президент України.
Чи не занадто оптимістично? Розпитаємо у Станіслава Желіховського, це кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Пане Станіславе, як чуєте?
Доброго вечора.
То отже, оця, оцей наш розрахунок на Індію, яка буде ретранслювати цю позицію, яка про мир, яка про справедливість, яка про те, щоб Путін прийшов до тями, від е, Індії, від імені цивілізованого світу на усіх самітах і можливих майданчиках, вона не занадто оптимістична виглядає?
Ну, загалом ми повинні розуміти, що Індія займає специфічну позицію в сучасній міжнародній політиці, так само, як і в сучасній світовій економіці, і ми не можемо в повній мірі розраховувати на лояльність до нашої держави тих країн, які мають тісні відносини з Російською Федерацією, зокрема купуючи в неї енергоносії, зброю, продукти, продукцію аграрного сектору і тому подібне. Тобто, насправді ми, ми як держава Україна, вибудовуємо різні місточки з усіма країнами, з тими, принаймні, якими можливо, країнами світу, з різними регіонами світу і так само з різними міжнародними організаціями. Однак, однак, вочевидь, не все так просто для України, враховуючи те, що світ фактично зараз все більше і більше поляризується. І Індія, вона хоч і певною мірою намагається маневрувати в всіх сучасних процесах, однак все ж таки вона ці зв'язки з Росією, про які ми говоримо, має. І саме через те дуже важко цю країну відірвати від співпраці з Росією, і президент США Дональд Трамп уже зробив таку спробу, якраз таки нещодавно запровадивши вторинні обмеження для цієї країни, і якраз ці обмеження цими днями вступили в силу. Втім, все ж таки Індія не збирається поки що дистанціюватися від Росії чи інших країн, які кидають, скажімо так, виклик домінуванню західного світу. І навпаки ми бачимо, що, наприклад, наприклад, Індія посилює свої зв'язки з Китаєм, з яким ще нещодавно мала конкуренцію і відкрите протистояння. І це дійсно не може нас не тривожити, враховуючи те, що фактично це ми можемо зараз стати свідками формування цього центру сили або полюсу сили, який протиставлятиме себе світу західному. А Україна, яка все ж таки бажає інтегруватися саме до Заходу, до мати тісні відносини з тими країнами, які ми відносимо до країн до вільного світу, то нам буде непросто впливати на позицію тих чи інших держав, хоча потрібно це робити, і потрібно це робити як на політичному, так, так і на дипломатичному рівнях. Ну і, звісно, так, якщо можливо, робити це на рівні громадському. Ось, але е, побачимо насправді, е, як, що покаже зустріч, що покажуть зустрічі у Китаї, і ми повинні розуміти, що це ще один сигнал усім нам, на тим країнам, які є демократичними, які стоять по одному боці барикад в цій, в цьому протистоянні. От побачимо, які сигнали насправді будуть відправлені з Китаю, які будуть перемовини, які будуть позиції тих чи інших держав і які будуть наміри. Можливо, буде якась складеться якась картинка після цього, і після чого ми зможемо врешті-решт зробити висновок, наскільки світ дійсно є поляризованим, наскільки він є фрагментованим, і е, чи е, взагалі є можливість знайти порозуміння, тому що, мені здається, саме це важливо в сучасній е, геополітиці. І, на жаль, е, для нас Росія е, часто сама докладає зусиль, чималих зусиль для того, щоб якраз посилити цю поляризацію, намагаючись якраз таки об'єднати ті країни, які мають специфічне відно... ставлення до західного світу, які деякі з них балансують, деякі виступають відкрито проти нього. Багато з таких держав є режимними, наприклад, той самий Китай, Північна Корея, Іран, деякі інші. Ну і, вочевидь, це все однозначно є індикатором того, що сучасна світова політика, вона перебуває в дуже глибокій кризі. І якраз таки російсько-українська війна і її результати покажуть, в якому напрямку рухатиметься світ, тому що в Україні вирішується доля всього світового співтовариства.
Дякую. Дякуємо за вичерпну відповідь. Нагадаємо, Станіслав Желіховський з нами наживо.
Спасибі вам.
Так, це є кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.